Доброго ранку, дітки! Я вас вітаю на нашому сьогоднішньому занятті з малювання. Сьогодні я хочу з вами намалювати сніжинки. Але погодьтесь, просто намалювати сніжинки вже не досить то і цікаво. Тим паче, ви вже це малювали багато разів. І зі мною, і без мене вдома самостійно. А сьогодні я хочу вас навчити малювати незвичним способом, без фарб, без олівців і без фломастерів, тільки водою. Але вода буде незвичайна. Ми до неї додамо звичайну кухонну сіль. Для цього потрібно набрати чверть склянки теплої води та розчинити у ній 2 столові ложки солі. А потім беремо пензлик і приступаємо до роботи.
Була влітку земля красива, гарне вбрання вона носила. Влітку трави росли зелені, і співали пташки веселі. Та минуло тепленьке літо, як же землю тепер зігріти? Та минуло тепленьке літо, як же землю тепер зігріти? Сніжинки летять із неба, до мене летять, до тебе. Біленькі летять сніжинки, на землю немов пушинки. Біленькі летять сніжинки, на землю немов пушинки. Восени Бог про землю дбає, мов на свято її вдягає, розмальовує всюди листя, наш Господь кольори барвисті, а зимою морози люті, як же землю тепер вдягнути? А зимою морози люті, як же землю тепер вдягнути?
Тепер нам потрібно трошки зачекати, доки наші намальовані сніжинки підсохнуть, або попросити про допомогу батьків і за допомогою фену для волосся підсушити наш малюнок.
Землю немов пушинки.
Та осіння пора минає, сонце землю не зігріває, Бо приходить в міста і села білосніжна зима й весела, Бог і взимку про землю дбає, білим килимом накриває.
Бог і взимку про землю дбає, білим килимом накриває. Сніжинки летять із неба, до мене летять й до тебе. Біленькі летять сніжинки, на землю немов пушинки. Біленькі летять сніжинки, на землю немов пушинки. А весною засяє сонце, білий килим розтане зовсім.
Ось такі гарні та незвичні сніжинки вийшли у мене. І тепер я буду із нетерпінням чекати, щоб подивитись, чи вийшли у вас такі сніжиночки. Тож я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до побачення!